Доброго дня! Сьогодні знову я, бабуся Тануся, до вашої уваги. Ми послухаємо казочку разом з вами «Сонце, мороз і вітер». Цю українську народну казку було записано на Київщині. Отже, вмощуємось зручненько та слухаємо уважно. Сонце, мороз і вітер. Раз ішли собі сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув той чоловік на них та й каже: «Доброго здоров'я!» Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися, кому він сказав доброго здоров'я, чи на всіх, чи, може, кому одному. Вернулися, доганяють його та й питаються: «Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?» А він: «А ви хто такі будете?» Один каже: «Я сонце». Другий: «Я мороз». А третій: «А я вітер». Ну, то я цьому губатому вітрові сказав. Повернулися вони та йдуть собі. От сонце й каже: «Я його в жнива спалю». А вітер: «Не спалиш, бо я повію холодом і буду його холодити». А мороз теж нахваляється: «Я його взимку заморожу». А вітер: «А коли ти, морозе, морозитимеш, то я ні війну. От він і не замерзне». У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер сіверко, та й де та спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. Отак вітер захистив чоловіка від сонця і морозу. Всім щастя, здоров'я і благополуччя. До нових зустрічей!